Український кінематограф – зброя проти окупантів. Благодійний фонд М Х П громаді спільно з Асоціацією «Дивись українське» та очільниками Водяницької громади організували кінодень просто неба. На широкому екрані глядачі побачили сучасну версію мультсеріалу про українських козаків та повнометражну мультиплікацію «Микита Кожум'яка». Але родзинкою заходу став показ фільму «Кіборги» режисера Ахтема Сеїтаблаєва. Про враження від події у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
В новинах ми мож- можливо там відсотків десять щось чуємо і все.
Ці троє друзів не знають деталей заходу «Кіно заради перемоги», організованого благодійниками фонду М Х П громаді. Сподіваються, що буде цікаво.
Я особисто не знаю, але нам казали, що буде мультфільм.
Теж і мультфільм.
Ну, ось уже мультфільм показують, а кажуть, що ще й будуть актори якісь.
Е, ну так. Е, фільм, да.
Да, фільм? А що за фільм?
А цього я не знаю.
А хто такі кіборги, ти знаєш?
Ні.
Не знаєш?
Ні.
Ага. А що ти знаєш про українських захисників? Які вони?
Українці.
Хлопців привела бабуся. Каже, і онуки розважаться, і сама відпочине від господарства. Непокоїться за одне – війну, яку розгорнула Росія проти України. Хто такі кіборги, чудово знає.
Вони відважні, як той каже, не покладають свого життя, здоров'я, все за нас не це віддають.
А про історію про захист Донецького аеропорту чули?
Чула, чула.
Дивилися, адже це все було реально. Як вам ця історія?
А як? Болить душа, що воно таке робиться в наш час.
Що нам потрібно для того, щоб у нас була перемога?
Ну, я думаю, на мою думку, саме перше бути людьми.
Людьми, озброєними українським словом. А український кінопродукт – це можливість донести громаді, наскільки важливою є мова для нашої перемоги, кажуть організатори заходу.
Сьогодні ми приїхали у громаду Водяники в рамках національного туру «Кіно заради перемоги», який ініційований в минулому році Офісом президента України, підтриманий Держкіно, Асоціація «Дивись українське» і благодійний фонд М Х П громаді. Дітям дуже важливо знати свою історію, знати, що відбувалося в Україні. І мультфільм – це така чудова, чудова можливість познайомити дітей з історією, з нашими традиціями.
До організації заходу долучилися представники громади. Такі ініціативи тут підтримують радо. І ось чому.
Підтримується український контент. І я хочу наголосити, що якщо до війни ми в більшості чули там еф ем-радіо російські пісні і все інше, то сьогодні треба підкреслити, що ми сильні не тільки збройними силами, не тільки своїм духом, а й своїми талантами.
Фільм «Кіборги», який відібрали для показу, зацікавить насамперед дорослих глядачів. У ньому зображена війна без прикрас. Нова українська історія створена за спогадами тих, хто особисто боронив ДАП, розповідає режисер стрічки Ахтем Сеїтаблаєв.
Коли спілкуєшся з цими людьми, приходить чітке розуміння того, що тобі не потрібно чекати ніякого іншого часу, Тому що і те, про що вони кажуть, да, і їх цінності, і те, як вони розмірковують при цьому, будучи в нюансах, да, доволі великими такими, ну, супротивниками, скажімо. Тобто у кожного свій погляд на те, як має відбуватися країна потім. Да? І кожен з них і мріяв, і мріє приймати участь у цій розбудові. І саме це стало головною, головним таким наративом фільму «Кіборги». Ми прагнули зняти не військову драму, як фільм екшн, да, а як все ж таки, ну, скажімо так, філософську історію здебільшого на тлі війни.
Відтворити події дев'ятирічної давнини – висока відповідальність перед тими, хто був їхніми учасниками, додає режисер. Адже українське кіно про сучасну війну має показати і силу наших захисників, і підступність нашого ворога. Саме так народжується любов до батьківщини та прагнення її захищати. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».